Доброго дня, мої юні майстри і майстрині! Сьогодні я вас запрошую до виготовлення подарунку до Дня вчителя. Для роботи нам потрібен буде кольоровий папір декількох кольорів, просто аркуш паперу, з якого ми будемо робити шаблони. Далі нам потрібен клей, ножиці, олівець, лінійка і звичайна ампула із ручки. Це може бути будь-яка ампулка, я витягла з першої, яка у мене була ручка, ампулку. Тож приступимо. Спочатку ми виготовимо основу. Для цього ми візьмемо аркуш паперу, який не потрібен, складемо його ось таким чином. Верхній кут, ложимо його вздовж до себе, ось таким чином. Верхній кут зажимаємо пальчиком, а протилежний кут робимо ось так. І проглажуємо. Ось такий трикутничок у нас утворився. Тепер я візьму ножниці і ось цю частинку відріжу. У нас утворився ось такий трикутник. Так. Тепер я візьму і до ось цієї лінії згину зроблю одну сторону. Ось кутик якраз у мене виходить на лінію згину, і по лінії згину край ложу один, і інший край аналогічно складаю. Ось до центру. Трошечки заходить ця сторона наверх. Я поясню, для чого це. Ми будемо приклеювати оцю сторону на цю, але це шаблон наш, тому ми його клеїти не будемо. Так, у нас утворився ось такий конвертик. Сюди ми з вами покладемо квіти наші. Але ось оцю частинку я пропоную вам пофантазувати і прикрасити. Я хочу зробити її ось таким чином. Ось моя серединка, ось лінія згину. Я візьму і намалюю ось такі ніби морозиво. Ви можете проявити свою фантазію і намалювати ось так, як це я хочу.
Пам'ятаєте, що в нас симетричні деталі повинні бути однакові з однієї і з іншої сторони. Тому я намалювала лише одну сторону, зараз її виріжу, потім складу і обведу іншу сторону і теж виріжу. Так. Ось у мене одна сторона готова. Тепер я візьму і складу її по лінії згину і олівцем просто ось візьму і обведу. Готовий мій вже шаблончик. І таким чином у мене буде абсолютно симетрична деталька. Беру ножиці і вирізаю. Не поспішаючи, акуратно працюємо з ножицями, щоб не пошкодити себе, щоб не обрізати щось зайве. Це пам'ятаємо в наш шаблончик. Ось такий шаблон у мене вийшов. Бачимо, так? Ось, якщо так. Що тепер я зроблю? Оскільки шаблон у мене вже готовий, тепер я візьму кольоровий папір, який буде в мене слугувати за основу. Я взяла ось такий салатовий кольоровий папір. І зроблю те саме. Зажму кутик, інший протилежний кут прикладу сюди, щоб у мене... Візьму ножиці і одріжу цю частину. Так, у мене ось утворився такий квадрат із прогнутою стороною. Тепер я візьму свій шаблон. Бачите, він у мене ось такий. Я його прикладу до кольорового паперу і акуратно олівцем обведу. Для чого був і потрібен шаблон, щоб ми не малювали на кольоровому паперу багато зайвих ліній. А ми просто ось акуратненько обведемо уже готове. О, бачите?
Так, ось така основа в мене вийшла. Тепер мені потрібно, так як і в шаблончику, скласти до прогнутої лінії ось одну сторону і другу сторону до прогнутої лінії. Ось оця сторона має бути якраз на оцій лінії. Ось таким чином. Трошечки вона находить. Ми її зараз з вами приклеїмо. Використаємо клей і одну сторону промажемо клеєм. Пам'ятаємо, клеєм ми працюємо акуратно від серединки і до країв, ось від серединки до одного краю і від серединки до іншого краю. Я працюю на спеціальному покритті. Ви ж, якщо працюєте з клеєм, щоб не попсувати вашого столу, працюєте або на папері, який вам уже не потрібен, або на клейоночці, яка вже не потрібна в господарстві. Ось такий конвертик у нас вийшов. Тепер ми перейдемо до виготовлення квітів. Я вже ось у мене підсихали дві квіточки, а одну ми зробимо з вами. І тоді ми зробимо ось такі рухи, щоб зробити квіточки наші трошечки пишними і красивими. Одна квіточка і ось інша. Для виготовлення квіточки нам потрібен буде кольоровий папір, я візьму ось рожевий, і зелений папір. З зеленого паперу ми зробимо ніжку і ось оці зелені листочки. Спочатку виготовимо ось оцю красиву частинку квіточку саму. Для цього ми візьмемо лінійку, олівець і відкладемо зверху і знизу по 12 см. З однієї сторони 12 см і з другої, і знизу теж ми відкладемо 12 см. Я ще посерединці, бо у мене лінійка коротка. З'єднуємо. Ці 12 см я маю відкласти по довшій стороні свого аркуша.
Довша сторона, ось вужча, а ця довша сторона. Тепер беру ножиці і відрізаю цей шматок. Це відкладаємо. А ці 12 см ми складаємо іще раз напополам, по довшій стороні. По довшій стороні. Вийшло в нас ось тут 6 см. 6 см. Тепер я беру, відгинаю одну сторону і акуратно край промазую клеєм від центру і до країв. Ось. Так, закливаю і заклею. Мені потрібно десь приблизно 1 см від краю. Я собі відмічу ось від тієї частинки, де я склеїла, де склеєна частинка, я відкладаю 1 см, провожу дуже тоненьку лінію. Це та сторона, де у мене склеєна. Тут у мене, бачите, ось не склеєна, не розрізана частинка, просто перегнута. Тепер я візьму ножиці і до ось цієї наміченої лінії буду нарізати ось таким чином полосочки. Не хвилюйтеся, якщо у вас одна полосочка буде трошки більша, інша трошки менша. Звичайно, якщо вони будуть трошки меншенькими, це буде краще. Якщо ж будуть трошки більші, нічого страшного в цьому немає. Я дорізала до краю свою основу. У мене вийшла ось така основа. Її можна зразу ось так трішечки загорнути, але будьте обережні, щоб не вирвати нічого, не пошкодити. Так, першу частинку ми зробили. Тепер будемо виготовляти ось оці зелені листочки. Для цього нам потрібно буде взяти зелений аркуш паперу і відкласти на ньому 10 см. Я вже це зробила. Ми повинні відкласти не по довшій стороні, а по коротшій, по ширині аркуша паперу. Відклали 10 см і відрізали ось таку смужку. Згинаємо її знову ж таки навпіл, щоб у нас вийшло 5 см. У нас має вийти 5 см, бачимо, так?
Знову ж таки, відкриваємо цю сторону і промазуємо клеєм і склеюємо. І пророблюємо ті самі дії. Беремо ножиці і знову ж таки нарізаємо смужками, не дорізаючи до склеєного краю 1 см. До склеєного краю 1 см. Ось така смужка в мене вийшла. Наступне, що нам потрібно виготовити, це стебло. Стебло нашої квіточки. Воно виготовляється теж дуже легко. Ми беремо знову ж таки аркуш паперу, відкладаємо 7 см по ширині. Ось бачимо, у нас смужка якраз лягає по ширині. І відрізаємо смужку 7 см зеленого кольору. Ось у мене вже вона є вирізана. 7 см. Тепер беремо ампулку і працюємо таким чином. Загинаємо кутик, трішки його загнути потрібно ось так. Ложу ампулу, бачите, ось таким чином. Ложу ампулку і починаю прокручувати, тільки слідкуємо, щоб оцей уголочок загнувся. І акуратненько ось пальчиком, дивіться, я прокручую, і в мене на ампулу накручується папір. Так, ось я трошки прокрутила. Беру клей і від центру промазую в усіх напрямках свою смужку. І тепер продовжую акуратно, тугенько так прокручувати. Зверніть увагу, щоб ампулка у вас була, бо ви її тоді не зможете витягнути. Видно, щоб ампулку було видно. Інакше ви її не зможете витягнути. Прокручуємо акуратно, не поспішаючи. Краєчок ще раз промажу клеєм, щоб він краще зафіксувався.
Так, і ось я витягую ампулку. У мене вийшло одна сторона трішечки товща, інша трішечки тонша. На тоншу сторону я буду кріпити свою квіточку. Тепер будемо збирати нашу квітку. Перше ми приклеїмо ось кольорову смужку. Зверніть увагу, я беру і ось оця полоска, де у мене було намічене олівцем, вона буде йти всерединку, і я його заховаю. Промазую, знову ж таки, тут, де було намічена ця 1 см, міточка ця була у нас. І починаю акуратно зматувати. Дивіться, ложу ось тонший край нашого стебла. Дивіться, трошки він заходить аж сюди. І акуратно починаю накручувати, не поспішаючи, притримую тугенько, щоб було тугенько-тугенько. Зверніть увагу, бачите, у мене йде одне на одне накладається. Ось промазане клеєм у мене закінчилося. Я знову беру клей і по наміченій частинці знову ж таки промазую клеєм. І продовжую скручувати. Знову ж таки, край я промазую ще і доматую. Ось дивіться, у мене тугенько вийшло. Квіточку ми прикріпили. Тепер беремо зелену частинку і проробляємо те саме. Та частина, де в нас промальовано олівцем, намічена лінія, ми по ній будемо намазувати клеєм, щоб її не було видно з лицьової сторони. Як я кладу? Трішечки відступаю від краю, щоб мій край, ось квіточки, був ось таким чином трішки. Бачимо, так? Ось ця частинка трішки більше виходить за квіточку. І аналогічно попередньому наматую на стебло зелені листочки. Знову ж таки слідкую, щоб це було все дуже акуратно, не поспішаємо. Під краєм я ще гарно промазую клеєм.
Так. Ось у мене вийшла така квіточка. Зверніть увагу, листочки в нас менші, і тут у нас, бачимо, трішки є заход. Кольорове заховане трошки в зелене. Я покладу, щоб вона трішечки підсохла, а з цими квіточками попрацюю. Ось іще раз покажу. Можна це зробити ножицями, але дуже акуратно, щоб не вирвати. Ось так попідгинати, так. А цю квіточку ми просто ось отак візьмемо кольорову. О, так. Відгинаєте, надаєте їй будь-яку форму. Теж можна попрацювати ножицями, але дуже акуратно, щоб не вирвати наші листочки. Ось так. Так, повернемось до основи. Що ми зробимо? Ми ось таким чином покладемо наші квіточки, і в нас буде ось такий букет квітів. Але це ще не все. Нам потрібно перше сюди ще додати сердечка. Як нам зробити сердечко? Нам потрібно вирізати квадрат 7 на 7. Ось у мене 7 сантиметрів на 7 сантиметрів. Скласти його навпіл. Ось покладу, беру олівець і малюю сердечко. Це шаблон наш, тому ми можемо тут підправляти все, виправляти і так далі. Беру ножиці і вирізаю наше сердечко. Ось у мене вийшло сердечко. Таких сердечок нам потрібно буде два. Я їх виріжу з такого самого кольору, як і моя основа. Мушка. Я беру своє сердечко, яке я щойно намалювала, і обвожу. Акуратно.
Зверніть увагу, папір використовуємо економно, щоб мінімальна кількість обрізків була. Тут я ось переверну його, щоб менше обрізочок. Беру ножиці і вирізаю ці сердечка. Стараємося лінії від олівця зрізати. Якщо ж залишилися лінії, так як у мене ось тут, ви берете акуратно стирачку і підтираєте. Тепер ми кожне сердечко складемо навпіл. Одне сердечко, ось таким чином, і друге сердечко. Якщо нерівно десь вийшло, підрівнюємо. Так. Беремо нашу основу і ось для віщо ці сердечка, зараз я покажу, і приклеїмо їх до основи. У мене трошки різні, вони по довжині вийшли, я їх вирівняю, ось так складу і виріжу. Так, ось таким чином на серединці я приклею ці два сердечка і на цих сердечках всерединці напишу побажання своїй улюбленій вчительці. Ось тут і ось тут. Але цих побажань не буде видно, коли ці сердечка будуть закриті. Беремо клей і промазуємо лише одну частинку. Ось так, одна частинка, приклеїмо її. І інша частинка. Але перше, <clears throat> краще завчасно написати побажання. Коли ми приклеїли перше сердечко, уважно подивіться, яку сторону потрібно мазати, щоб приклеїти друге сердечко. Ось мені потрібно мазати ось цю сторону. Ось дивіться, я приклала, подивилася. Ось оцю сторону потрібно мазати, щоб не вийшло, що вам доведеться знову ось сюди ж клеїти. І порівняйте, де у вас має бути сердечко. Ось я приклеїла. І ось таке сердечко в мене і тут вийшло. Так, о, бачите?
І тепер я <clears throat> останню квіточку, вона вже трошки підсохла, я її теж розпушу. Такий подаруночок у нас вийшов до Дня вчителя. Ви можете ще щось додати до цього подаруночка, наприклад, ще доклеїти листочки до нашої квіточки, якщо буде у вас бажання. Ви можете ще придумати ще якісь елементи власні. Це ваше право, ваша фантазія. Бажаю вам успіху і всього найкращого.